З точки зору історії, з точки зору міжнародного права це абсолютно грандіозна історична подія. Путін є, по суті, невиїзним в переважну більшість країн світу. Тобто 123 країни, в які б не поїхав президент Росії Путін, це і Європа, це і Південна Америка, це і країни Африки, це і країни Азії, зобов'язані заарештувати президента Путіна і доставити його до Міжнародного кримінального суду в Гаазі, який повинен почати судовий процес проти президента Росії. В минулому місяці я був там на неформальному трибуналі проти президента Путіна, спілкувався там зі слідчими, з якими маю контакт з літа 2022 року, які працюють з тими матеріалами, які я їм направляв. І ми знали, що вони дуже, дуже плідно займаються питанням депортації саме дітей, тому що цей злочин є таким одним з найбільш гучних і найбільш очевидних, які можна довести. Дуже важливий сигнал до всіх його колег, до всіх тих, хто приймав рішення і про початок агресивної війни, і хто так чи інакше дотичний до цілого букету, арсеналу тих воєнних злочинів, які вчиняє Росія на території України. Це сигнал для них. Тобто, якщо щодо Володимира Путіна видають ордер на арешт, то що буде з іншими? Щодо інших буде набагато все зробити легше і отримати їх на лаві підсудних буде легше.